Перед нами є важливе служіння. І ми завжди говоримо, що ми готуємося до нього. І є підготовка, вона є з нашої сторони. Но я хотів би сказати, що вся підготовка, вона якраз отут. Слава нашому Господу! Він зробив все для нас. Він приготував основне. Слава Богові! Це Отець Небесний послав свого Сина, а нашого Спасителя Ісуса Христа, для того, щоб ти і я могли бути готовими і достойними війти в це місто. Слава нашому Господу! Я буду читати Боже Слово. І це буде післання до євреїв. Ви знаєте, я дуже люблю післання до євреїв. Надзвичайно люблю. І я хочу сказати, що це, напевно, основна книга в новому заповіті, яка так тісно в'яже оцей новий і старий заповіт. Так тісно в'яже. Там так багато всього, яке звертає нашу увагу на Ісуса Христа. І ви знаєте, я хочу прочитати спочатку 8 розділ Євангелія, послання до євреїв, 8 розділ, перший вірш. «Главное же в том, о чем говорим, есть то, мы имеем такого первосвященника, который воссел одесную престола величия на небесах». Слава нашому Господу! Главное же в том. Ви знаєте, коли я був молодий, я ходив в одну, займався в одній біблійній школі. І ось коли прийшов час говорити про післання до євреїв, то нам дали такий конспект, і він мені дуже сподобався. І там говорилося про те, що все, що в післанні до євреїв приніс Ісус, воно краще. Він краще промовляв. Його кров, написано, що Бог говорив із покон віків, із древлі, різними способами, говорив через пророків, но в останній час говорив до нас через Сина. Потім написано, що кров Ісуса промовляє краще, ніж Авелєва, що Ісус є більший за ангелів, і так далі, і так далі, і що Його жертва. І ви знаєте, я з тим жив. І це правильно. І я до сьогоднішній момент, знаєте, коли читав, думаю, так, все, що зробив Христос, Він говорить євреям, слухайте, в ньому виконання цього всього. І це правильно. Але дивіться, як написано, я оце недавно читав, кілька днів тому. Главное же в том, о чем говорим, каже апостол. Сам апостол говорить, чи це був Павло, чи інший. Ось де суть. Я ніколи цього не бачив. Я багато вже років християнин і прожив на цій землі. Але він говорить, главное же в том, о чем говорим. 8 розділ.
Перший вірш Євреїв. Англійська мова, по-англійськи написано the main point. А інший переклад каже summary. А інший говорить sum of it. Сума цього всього. Про що є все послання до євреїв, каже апостол, що ми маємо первосвященника. Слава нашому Господу. В тебе є ходатай. В тебе є Спаситель і ходатай. І ви знаєте, я коли почав дивитися, майже кожний розділ говорить про те. І дійсно, апостол в цьому правий. Основне, в чому ми говоримо, не відкидаючи всього іншого, що є, ти маєш ходатая. Все післання до євреїв говорить про це. І ви знаєте, в євреїв первосвященник – це була серйозна фігура. Напевно, я б сказав, не було серйознішої фігури в їхній політично-релігійній системі, як священник. Священник приймав рішення, які не міг прийняти навіть цар. Священник приймав рішення, які не міг прийняти пророк. Священник заступався за народ. Священник оприділяв, і первосвященник, він ходатайствував, він оприділяв, що чисте, що не чисте. Він міг підійти до жертвенника. Царям не можна було це в багатьох моментах зробити, те, що робив первосвященник. І ви знаєте, що в новому заповіті, коли ми читаємо Євангелії, через всю цю ситуацію проходить одна думка. Коли перед тим, як Ісуса розп'яти, євреям внушали одну річ. Він поламає ваші звички. Він зруйнує храм і в 3 дня збудує. Він збурює народ. І ось в цьому післанні говорить апостол, чи це Павло, можливо, це Павло, скоріше за все, по тому, як написано, він говорить, слухайте, цей чоловік, він є міст, він нічого не руйнує, він тільки є міст між старим і новим заповітом. І ось він говорить, у вас є первосвященник, у вас є заступник. Як прекрасно знати, що він є. Слава нашому Господу! Особливо в цей час останній, де ми живемо. Люди багато помиляються, люди багато оступаються, але є заступник. І ви знаєте, коли я почав читати, я майже в кожній голові. Я хотів би, щоб ми зараз це все вислухали. Слово Господнє, я майже в кожній голові побачив, як добре він є заступник. І ось дивіться, я буду читати. Буквально з другої голови написано так. Євреям 2:17. Я думаю, що у нас не буде часу висвітлювати. Я просто хотів, щоб ми слухали і з цією думкою завжди ми були в цьому зібранні. В тебе є ходатай. Є той, хто заступається, є той, до кого можна прийти, є той, кому можна довірити стан свого серця. Другий розділ. Євреям 2:17. Поэтому он должен был во всем уподобиться братьям, чтобы быть милостивым и верным первосвященником перед Богом для умилостивления за грехи народа. Ибо как сам он претерпел, быв искушен, то может и искушаемым помочь.
Третя голова. Итак, братья, святые участники в небесном звании, уразумейте посланника и первосвященника исповедания вашего Иисуса Христа, который верен поставившему его, как и Моисей, во всем доме его. Четвертая голова. Итак, имея первосвященника великого, прошедшего небеса, Иисуса, Сына Божия, будем твердо держаться исповедания нашего, ибо мы имеем не такого первосвященника, который не может сострадать нам в немощах наших, но который, подобно нам, искушен во всем, кроме греха. Поэтому да приступаем с дерзновением к престолу благодати, чтобы получить милость и обрести благодать для благовременной помощи. Пятый розділ. Так и Христос не сам себе присвоил славу быть первосвященником, но тот, кто сказал ему: «Ты сын мой, я ныне родил тебя». Шоста голова. Куда предтечею за нас вошел Иисус, сделавшись первосвященником вовек, по чину Мелхиседека. Слава нашому Господу! Ви бачите оце слово «первосвященник». Ви бачите, яка велика сила в тому, що в нас з вами є ходатай. У нас є заступник. Він входив в святе святих раз в рік. Оцей великий первосвященник. І всі затамували подих. І всі думали, який буде outcome, який буде ісход цієї ситуації. Буду я прощений чи ні? І ось цей первосвященник. Читаю далі. Шостий розділ. Куда предтечею за нас вошел Иисус, сделавшись первосвященником вовек по чину Мелхиседека. Сьомий розділ. Поэтому и может всегда спасать приходящих через Него к Богу, будучи всегда жив, чтобы ходатайствовать за них. Ви пам'ятаєте, Слово Боже говорить, що ці священники, які були смертні, таке словосполучення, смерть боронила їм бути навіки, довго. Смерть не давала їм. Але він говорить, ви зрозумієте ціль цього післання. Ми маємо первосвященника, який живий. Слава нашому Господу. Він восів одісную Отця. Він і заступається. Мертвий не може первосвященник заступатися. Заступається первосвященник тільки живий. І ось такого первосвященника ми маємо. Таков и должен быть у нас первосвященник, святой, непричастный злу, отделенный от грешников и превознесенный выше небес. Слава нашому Господу! До такого Господа ми приходимо в цьому зібранні. І я хочу сказати, є багато більше місць. Восьмий розділ. Главное же в том, о чому говорим. І те, що я читав, ми маємо первосвященника. Всякий первосвященник поставляется для приношения даров и жертв, а потому нужно было, чтобы и этот имел что принести. І Слово Боже говорить, що цей має що принести. І Ісус Христос, Син Божий, Він приніс самого себе. Самого себе приніс жертву.
І він молився в Гефсиманському саду і каже: хай, якщо угодно, Отче, то хай ця чаша пройде мимо, але не моя воля, а твоя нехай буде. Каже, жертви і приношення ти не захотів, але ти приготував мені тіло. Він мав що принести. Ми будемо зараз згадувати, це є тіло моє і це є моя кров. Він мав що принести. І він це приніс. Слава нашому Господу. Дев'ятий розділ. Дев'ятий розділ написано: «Но Христос, первосвященник будущих благ, пришедший с большою и совершеннейшую скинию, нерукотворенную, то есть не такового устроения, и не с кровью козлов и тельцов, но со своею кровью, однажды вошел во святилище и приобрел вечное искупление». І я міг би продовжувати. У мене тут виписано в кожній голові, за винятком одної чи двох, все післання до євреїв говорить про те, що в нас є первосвященник, що в нас є заступник, що в нас є ходатай. І це є основна ціль цього післання. Ви знаєте, я коли це прочитав, воно просто, це могутньо, це сильно. І це післання, його можна прочитати на протязі 35-40 хвилин, якщо ви з розстановкою вдумчиво читаєте вголос. Я пробував, просто за одним разом. Так, закрийте двері своєї кімнати, сядьте, прочитайте, ви будете бачити, яке велике благословіння є в цьому післанні. Тут так багато для того, щоб твоя душа, вона могла достойно участвувати навіть і в цьому спомені смерті Господньої. І навіть в 10 розділі пише: «Но имея великого священника над Домом Божиим, да приступаем с искренним сердцем, с полною верою, кроплением очистивши сердца от порочной совести и омывши тело водою чистою». 12 розділ говорить, що ми приступили, ви знаєте, там перечисляється, що ви не приступили, а потім до чого ви приступили. І написано, і ви приступили к ходатаю Нового Завета Иисусу, и крови кропления, говорящей лучше, нежели Авелева. Кожна голова говорить про те, що є ходатай, що є заступник. Про те, що ти можеш сьогодні прийти до Господа, віддати йому все. Я хочу сказати, знаєте, був момент в моєму житті, я, можливо, ніколи ним не ділився, але в моєму житті був момент, коли ворог загнав мене в таку пастку. Я багато місяців підряд, можливо, десь півроку, я не участвував в спомені. Я все здавався, мені було, все я був не такий перед Богом.
Я думаю, що не секрет, що воно так часто буває в житті. Є люди завжди, можливо, в залі, які по різних причинах, вони, можливо, і утримуються. Але я хочу сказати, ви знаєте, ми тоді, коли це було в моїй юності, у нас було в одному домі молитва, ще тоді не було такої свободи. Було два потоки збирались в одному домі молитви. Було два служіння ранком і два служіння ввечері. І я був на своєму служінні, і я дивився в себе, копався. Завжди ця думка мене винуватила, що ти не можеш, що ти недостойний. І ви знаєте, я залишався потім на інший поток. Я думав, що, можливо, там мене відпустить. І так було з місяця на місяць, з місяця на місяць. І я не ставав кращий. Я тільки ослабівав духовно. Мені ставало тільки тяжче і тяжче. І знаєте, один момент просто Господь торкнувся мого серця. Слава нашому Господу. І Він оживив мене, і Він сказав мені: Юра, так не може бути. Ти повинен противостати ворогу. Твоє достоїнство не в тобі, твоє достоїнство не всередині свого серця, скільки би ти там не копався. Ти ніколи не станеш краще без моєї голгофської жертви. Каже Христос, коли ви це будете їсти, ви будете мати і пити, будете мати життя сам в собі. І ви знаєте, життя моє помінялося. Я в один момент, коли цей спомин проходив, я просто сказав: Господь, Ти є мій заступник, Ти є мій ходатай, Ти за мене вмирав на Голгофському хресті. Я віддаю це все Тобі. І Він зняв з мене цей тягар. Слава нашому Господу! Ти можеш на цьому місці, можливо, в твоєму житті такий момент. Тебе ніхто не винуватий. І, скоріше всього, до тебе ніхто ніколи не підійшов і не сказав, чому. Можливо, це плюс, можливо, це мінус. Можливо, скоріше всього, це плюс. Я не знаю, як зреагувала б та душа. Сказала б, може, що ти лізеш мені всередину? Що ти хочеш від мене випитати? Це моє особисте з Богом. Але якщо ти робиш це час, довший час, або якщо сьогодні на цьому місці ти стоїш і ти дивишся, і ти відчуваєш, що, напевно, сьогодні я знову не буду приймати. Тому що десь там внутрі я не маю відповідних почуттів. Мене не переповняє якась особлива радість. Я не відчуваю якогось такого excitement чи якогось такого піднесення в душі. Я, напевно, воздержуся. З одної сторони, це добре, що ти перевіряєш себе. Але з іншої сторони, можливо, якраз стається те, що ти даєш ворогу місце. Можливо, якраз стається те, що ти стримуєш себе від цього прекрасного благословіння, яке Господь хоче тобі дати.
І тому сьогодні, коли цей хліб і ця чаша, вони будуть проходити, в тебе є час. Пам'ятай, в тебе є заступник, в тебе є первосвященник. Слава нашому Господу! Він прийшов, Він мав що принести. Він всі твої недоліки, Він їх знає. І це добре, що ти каєшся. І це добре, що ти не просто махнув рукою, а якось воно буде. Хто там буде знати? Це дуже добре, що ти роздумуєш над святинею. Це прекрасно, це великий плюс тобі, дорога душа, яка на цьому місці, вона шукає того, щоб правильно підійти. І ми всі завжди повинні в страсі і в трепеті приходити до цього служіння. Но є сьогодні і Божа сторона. І вона сильна, і вона могутня. Він все це зробив на Голгофі. І каже, нам такий первосвященник потрібен. Він якраз такий нам потрібен, який був спокушений у всьому, окрім гріха. Слава нашому Господу. Він співчуває, він розуміє, він знає. Повірте, він настільки знає, він наш хід думок наших знає. В моєму житті були не раз такі моменти, коли до мене було пророче слово. І настільки чітке, що Бог відкривав мої думки. Ну хто їх знав? І не раз Господь казав, ти пам'ятаєш, коли тоді-то, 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 твоя душа так томилась. Коли Господь казав, ти пам'ятаєш, тоді-то, тоді-то були обставини, я тебе там помилував. То велика милість Божа. І Він знає тебе на цьому місці. Він тебе знає, Він тебе бачить. І тому зараз, коли ми будемо молитися, я хотів би, щоб ми молились. Ви знаєте, в цьому післанні багато є слів, да приступаємо, прийдемо. Подивіться, є вхід, є доступ. Такий для нас повинен бути первосвященник, до якого можна прийти. І ця завіса роздерлась. І якщо раніше колись міг тільки всі чекали і дивилися, то сьогодні цей момент він в твоїх руках. Вже не треба чекати і дивитися, що буде з тим первосвященником, чи прийняв Бог його жертву, чи дзвенить той колокольчик, чи є ще цей шнурок, який був. Чи видно, він іще там ходить, той первосвященник святому святих, чи ні? Сьогодні вже цього не потрібно. Сьогодні ти прямо можеш прийти до нього в цій молитві. Слава нашому Господу! Це дуже важно. Ти можеш прийти до нього прямо. Якщо треба щось зробити, ти можеш це зробити. Якщо треба примиритись, тобі потрібно примиритись. Якщо треба покаятись, тобі потрібно покаятись. Но не зволікай цим прекрасною можливістю, не обрізай себе від цієї прекрасної можливості бути учасником спомену смерті Господньої. В цьому твоя сила, в цьому є твоє духовне здоров'я, в цьому є твоє благословіння. Амінь, брати і сестри.
Я не знаю, чи ви переживали таке в своєму житті, але я хочу сказати, коли ти не участвуєш в спомені, це томітельно. І ти десь внутрі відчуваєш, це тобі належить, а ти не зробив. Це могло бути моїм достоянням, а я не зумів, не підійшов, не довірився, не повірив. Як це важно, коли оцей, знаєте, в цей момент происходить духовне таїнство. Можливо, нічого не міняється, знаєте, інколи приписують, це хліб і це вино. Но внутрі воно робить духовну роботу, тому що це є таїнство. Слава нашому Господу! І тому ми участвуємо в цьому спомені, і тому ми говоримо, що кров Ісуса Христа, вона може ісцілити. І тому ми говоримо про те, що кров Ісуса Христа, вона може обновити людину, прощає гріхи. Слава нашому Господу! Це велике благословіння. І ми будемо зараз приходити до цього благословіння. Ми будемо дякувати Господу. Знаєте, в мене одна проста думка, але я хочу, щоб вона залишилася. Основне у всьому, каже апостол, він тратить більш ніж 10 голів цього Слова Божого, цього післання на те, щоб пояснити євреям одну думку. Він на вашій стороні. Євреям-християнам. Ви знаєте, євреям-християнам було непросто. Їм, напевно, було складніше, ніж нам, язичникам. Знаєте в чому? У них був старий закон, у них був старий заповіт. У них оці лідери, вони, я цього теж ніколи не замічав. Вони всю дорогу, подивіться на Євангеліє, наскільки вороже настроїла еліта духовна, єврейська, ізраїльська, юдейська, наскільки вороже вона настроювала людей проти Христа. В їхніх поняттях все говорило, ні, це не він, це не ваш Месія. І ось у них таке поняття, до них треба писати ціле післання, щоб їм розтолкувати. І це міг зробити, напевно, хоч і апостол язичників, але, напевно, краще, ніж Павло, я так думаю, ніхто не міг цього зробити. Людина, яка знала обі сторони, людина, яка знала старий закон, старий заповіт, людина, яка пізнала Христа. І ось він говорить, найголовніше, the main point, в тебе є заступник, в тебе є ходатай, в тебе є той, який за тебе ходатайствує. В тебе є той, який готовий тобі простити. В тебе є той, який готовий дати тобі силу. В тебе є той, який готовий дати тобі міць. В тебе є той, який готовий зробити тебе білішим за сніг. Слава нашому Господу! Ми співаємо такий псалом «Біліший за сніг». Ви знаєте, я думаю, ви чули цю історію не раз. Попробуйте випрати одежу цю чи білизну, навіть не одежу, яка кольорова, а білизну. І вивішіть її проти снігу. На сонячний морозний день. Ви побачите, яка вона сіра.
Ваша біла білизна, вона буде сіра, вона буде така некрасива, така невзрачна на фоні цього прекрасного білого снігу. А ще тоді, коли сонечко так, я думаю, що ми більшість з вас із села, і ми ці пейзажі добре знаємо. Коли ти виглядуєш вікно, і все біле-біле. І каже Христос, каже Бог через пророка Ісаю, коли ваші гріхи будуть як багряни, приходьте, приходьте. Завіса, вона розірвана, є вільний вхід. Скільки місць в післанні до євреїв написано одне й те саме. Да приступаємо, да приступаємо, з чистою вірою, з повною, з чистим серцем, з повною вірою. Да приступаємо. Оце наш уділ, слава нашому Господу. Приступати, приходити. Каже, помислите о претерпевшем над собою такое поругання від грешників. Каже, дивіться, не дивіться в себе, не дивіться занадто багато в себе. Був час, є такий час, коли Дух Святий говорить, заглянь в себе, заглянь в науку. Але є такий час, коли Слово Боже каже, подивіться на первосвященника вашого ісповідання, Ісуса, Сина Божого. Ось туди подивіться. Знаєте, така була, ми колись читали чи викладали в дитячих шкілках, була такий розказ невеликий, молитва п'яти пальців. Коли прийшов один проповідник до маленької дівчинки, ну, в один дім, і бачить, там така дівчинка, вона така сумна. І каже, що ти така сумна? Каже, мені щось так на душі незрозуміло, я не знаю, що зі мною робиться. І він її навчив молитву, каже, я тебе навчу молитву п'яти пальців. І там буквально 5 слів. Боже, покажи мені, яка я. І поїхав цей проповідник. І ви знаєте, коли він повернувся, він застав її засмученою ще більше. Каже, що таке? Я молилася, каже, вашою молитвою. Я тепер побачила, яка я. І цей проповідник каже, тепер я тобі навчу другу молитву. Господи, покажи мені, який ти. Слава нашому Господу. І вона з цією молитвою почала молитися. І коли він слідуючий раз приїхав, вона була готова прийняти Ісуса Христа. І я хочу сказати, це служіння говорить нам, які ми. І це служіння говорить нам, який Він. Слава нашому Господу. А Він святий і безгрішний. Якщо ти вже знаєш, який ти, то я благаю тебе іменем Господнім. Подивись, який Він.
Подивись, який він. Той, який свого сина не пожалів, але віддав його за всіх нас. Хіба з ним не дарує нам і всього? Той, який пролив свою дорогоцінну кров, був вірний до смерті і смерті хресної. Написано, не вважав за грабунок бути рівним Богові. Якби Христос і сказав, що я є Бог, то це було би повна істинна правда. Це не було би присвоєння свого титула просто так. Чи забрати те, що тобі не належить. Ні, це належало. Він Бог. Написано, не вважав за грабунок бути рівним Богові, але смирив себе, будучи послушним до смерті і смерті хресної. Ось такий наш Бог. І якщо сьогодні в цей вечір, в цей день або цими днями ти розсуждав і ти побачив, який ти, то сьогодні Слово Боже пропонує тобі подивитися, який Він. А Він сильний, первосвященник майбутнього доброго. Майбутнього доброго. Але це майбутнє добре ти вже маєш на землі. Дивіться, яке благословіння. Ми посаджені на небесних місцях, але ми і тут на землі доторкаємося до небесного, доторкаємося до вічного, доторкаємося до святого. Слава нашому Господу! Яке то благословіння, яка то велика сила! Як внутрішній чоловік він встає, ніби встає з колін, розправляє свої крила, це душа, цей внутрішній чоловік, і готовий молитися, і готовий до Бога йти, готовий смирятися, готовий на подвиги, готовий славити і дякувати Богу. Це все робить спомин. Ти каже, Слово Боже каже, що ти будеш мати життя. Життя. Таке коротеньке слово, але там величезний об'єм. Ти будеш мати життя. Написано, що життя в Ісусі Христі, життя в Його Голгофській жертві. Перед нами зараз молитва. Ми будемо зараз молитися. Я хочу, щоб ми на цьому місці шукали Господа, щоб ми воспрянули духом на цьому місці. Можливо, ти якраз прийшов з таким настроєм, що тут треба якось максимально, якось, я навіть не знаю, яким бути, щоб прийняти цей спомин. Але Господь сьогодні говорить, що в тебе є заступник і ходатай. В тебе він є. Первосвященник. Хай Господь благословить кожного із нас. Ми зараз будемо молитися. Зараз цей доступ в твоїх руках. Зараз цей доступ в твоїх руках. Зараз участь в цьому спомені, вона в твоїх руках. Він тебе кличе. Слава нашому Господу! Він для тебе все зробив. І ці видимі образи говорять про те, що Він все зробив. І сьогодні це залежить від нас. І ця молитва, ми будемо до неї серйозно відноситися. Ми прийдемо до Господа.
Прийдемо з дитячою вірою. Є доступ. Да приступаємо. Будемо бігти до цього, будемо стремитися, будемо готуватися. Нехай нашому Господу буде вся честь і вся слава. І зараз ми давайте схилимо коліна і з цією вірою, пам'ятаючи, що в нас є первосвященник, будемо молитися. Амінь.